Підпишись і напиши в коментарях, що ти думаєш про це. Багато людей усередині Організації Північно-Атлантичного договору переконані, що повне знищення України як суверенної держави не є кінцевою метою Росії, а лише початковим етапом значно ширшої кампанії, яка зрештою може поставити під загрозу всю Європу. Згідно з цим баченням, така кампанія найімовірніше почнеться з балтійських країн, розташованих на східному фланзі НАТО. Естонія, одна з цих балтійських держав, чітко усвідомлює, що Росія становить настільки серйозну загрозу, що країна змушена тісно співпрацювати зі своїми союзниками по НАТО і робити все можливе, аби зупинити експансіоністські амбіції Володимира Путіна ще на самому початку. Усвідомлення вже переросло у конкретні дії, і те, що зараз робить НАТО в Естонії, справді вражає. сімнадцятого грудня Естонський центр оборонних інвестицій повідомив, що розпочалися підготовчі роботи зі встановлення п'яти бункерів, розкиданих у лісах південно-східної Естонії. Ці споруди є першим етапом масштабної мережі укріплених фортифікацій, які Естонія зводить у межах свого внеску в Балтійську оборонну лінію. Ця система покликана уповільнити і скувати російські війська у разі, якщо Путін вирішить поширити війну проти України на Балтійські держави. За даними Естонського центру оборонних інвестицій, у найближчі місяці планується будівництво ще двадцяти трьох бункерів, а загалом країна має намір звести приголомшливі шістсот таких споруд до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Ці укріплення будуть розташовані по всій північно-східній і південно-східній частинах Естонії, у районах, які визначені як імовірні напрямки вторгнення російських військ. Керівниця інфраструктурного департаменту Естонського центру оборонних інвестицій Каді Кайкало підтвердила початкові плани зі зведення двадцяти восьми бункерів і наголосила на меті досягти загальної кількості шістсот до кінця дві тисячі двадцять сьомого року. Вона зазначила, що поряд із уже встановленими інженерними загородженнями поява бункерів є новим відчутним елементом у створенні комплексної Балтійської оборонної лінії. Головний інженер Сил оборони Естонії підполковник Ейнар Афанасьєв наголосив, що правильний вибір місць розташування має вирішальне значення, аби всі шістсот бункерів разом утворили величезну пастку для російських сил. Кожен із них спроєктований так, щоб витримувати прямі влучання артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри, які найчастіше використовує російська армія. Він підкреслив, що ці рішення мають бути добре продуманими й узгодженими з підрозділами, а також повідомив, що Естонія планує збудувати до сорока кілометрів протитанкових ровів як додаткові пастки для наступаючих сил противника. Початок цього проекту значно затягнувся. За даними Defense News, Естонія планувала розпочати будівництво бункерів набагато раніше, але реалізація була відкладена. Кожен бункер має площу приблизно тридцять п'ять квадратних метрів, а їх розгортання розпочалося майже на рік пізніше, ніж передбачалося спочатку.
Причиною стали проблеми з закупівлями, які змусили естонських посадовців змінити підхід до реалізації проекту. Спочатку Естонія оголосила тендер на будівництво всіх шістсот бункерів одразу, однак усі отримані пропозиції перевищили встановлені фінансові ліміти. Це було не стільки провиною будівельних компаній, скільки наслідком того, що їм потрібна була точна інформація про місця розташування кожного об'єкта для коректного розрахунку вартості. З міркувань оперативної безпеки ці дані залишаються засекреченими. Поетапний підхід до будівництва дозволяє розкривати інформацію про локації поступово і лише тим, хто безпосередньо займається зведенням бункерів. Оскільки ці укріплення мають застати російські війська зненацька, така секретність є розумним кроком, навіть якщо вона спричинила затримки. Для Естонії краще не завершити всі шістсот бункерів, але зберегти невідомість їхнього розташування для ворога, ніж побудувати все і дати Росії можливість заздалегідь дізнатися всі координати. Тепер, коли проект запущено, Естонія прагне діяти якомога швидше. Як повідомляє Newsweek, усередині країни немає впевненості, коли саме ці бункери можуть знадобитися або чи знадобляться взагалі. У заяві Естонського центру оборонних інвестицій зазначається, що існують різні оцінки щодо того, як швидко Росія здатна відновити свої військові можливості. Висновок однозначний – час для підготовки настав уже зараз, і Естонія використовує його максимально. Очікується, що перші п'ять бункерів будуть готові протягом кількох місяців. Окрім цього, видання The Telegraph повідомило, що отримало можливість зазирнути всередину майбутніх бункерів. За даними газети, вони стануть частиною так званої дротової системи оборони, яка принесе користь усьому НАТО. Суть ідеї проста. Естонські війська разом із латвійськими та литовськими солдатами на своїх територіях виконуватимуть роль першої лінії оборони і системи раннього попередження для всього альянсу. У разі вторгнення російські війська та техніка загрузнуть у щільній мережі бункерів та інших укріплень, створених у балтійських державах. Затримка, яку це спричинить, дасть НАТО час для перекидання військ і техніки, а також може створити умови для авіаударів по перших хвилях наступу. Після цього перебіг бою складатиметься на користь альянсу. Речник Сил оборони Естонії Крістіан Хаух пояснив цю концепцію, зазначивши, що головна мета полягає в максимальній готовності до захисту країни від агресивного сусіда. Позбавлення ворога мобільності з першого ж метра необхідне для обмеження його свободи дій і підвищення ефективності союзних сил у обороні. Бункери можна уявити як величезну, липку пастку, у яку потраплять сили вторгнення. Чим довше російські війська залишатимуться затиснутими в цій бетонній мережі, тим легше силам НАТО буде їх знищити. Водночас бункери не є непереможними. Хоча вони розраховані на захист від артилерійських обстрілів, цього може бути недостатньо проти інших загроз.
Відповідаючи на запитання про стійкість бункерів до ударів дронів типу «Шахед», Хауг визнав, що результат залежатиме від кута влучання. Це викликає занепокоєння, адже Росія відкрито заявляє про намір різко збільшити виробництво дронів дальньої дії. Лише завод в Алабузі планує виготовити сорок тисяч дронів «Герань-два», російську версію іранських шахедів, у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це означає, що будь-яке можливе вторгнення на балтійську територію супроводжуватиметься масовим застосуванням дронів. Ще однією проблемою є плануючі авіабомби, великі некеровані боєприпаси, перетворені на напівточну зброю за допомогою крил. Вони стали одним з улюблених інструментів Путіна у війні проти України. Україна заявляє, що Росія планує виготовити сто двадцять тисяч таких бомб до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року, а за даними Guara Media, протягом перших одинадцяти місяців того ж року по Україні було застосовано сорок чотири тисячі таких боєприпасів. Це свідчить або про те, що Росія значно відстає від заявлених планів, або про накопичення величезного запасу для майбутнього використання, можливо, навіть проти Естонії. У будь-якому разі, The Telegraph зазначає, що нові бункери навряд чи витримають пряме влучання плануючої бомби. Втім, секретність залишається ключовим фактором, адже пряме влучання можливе лише випадково, якщо координати бункерів залишаться невідомими. Головне ж полягає в тому, що Естонія створює масштабну пастку для Росії. Путін знає про її існування, але не знає точного розташування складових елементів, і саме в цьому полягає задум. Це частина ширшої стратегії Естонії та її союзників. Балтійська оборонна лінія, частиною якої є Естонія, виникла після угоди, підписаної Естонією, Латвією та Литвою у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Вона передбачає створення спільної системи оборони на всіх їхніх територіях. Лінія має стати першим східним бар'єром НАТО, що чітко свідчить про страхи перед можливою російською агресією. Поки Естонія зосередилася на бункерах, Латвія та Литва також укріплюють свої кордони. Латвія почала посилювати східний кордон у березні дві тисячі двадцять четвертого року і планує витратити понад триста мільйонів євро протягом п'яти років. Литва оголосила про плани створення багаторівневої оборони на глибину до п'ятдесяти кілометрів із використанням мостів, які легко знищуються траншей і ровів. Разом це формує багатошарову оборону, яка враховує особливості кожної з балтійських країн. Естонія і Латвія мають прямі кордони з Росією, тоді як Литва і Латвія також змушені зважати на Білорусь, яку Росія використала як плацдарм для вторгнення в Україну. Додаткову загрозу становить російський ексклав Калінінград між Литвою та Польщею. Аналітики Інституту Лібхерра у Вестпойнті назвали Балтійську оборонну лінію необхідною як з військової, так і з цивільної точки зору. Вони описують її як складну мережу траншей, бункерів, спостережних пунктів, протитанкових перешкод і систем спостереження, покликану виграти час для розгортання підкріплень НАТО у разі вторгнення.
Лінія має формувати поле бою на користь оборонців. Естонія особливо потребує часу для прибуття союзних сил, адже в окремих місцях її ширина становить менше двохсот кілометрів. Без належного захисту російські танки й артилерія могли б швидко просунутися вглиб країни. Деякі ділянки оборони спеціально спроєктовані так, щоб їх можна було швидко залишити і зруйнувати, не дозволивши ворогу використати ці укріплення. Важливо й те, що Балтійська оборонна лінія має бути видимою для противника. Росія повинна знати, що вона існує, навіть якщо не знає точних координат. Це змушує ворога приймати рішення, які сповільнюють наступ і роблять його вразливішим. У цьому сенсі лінія є майже викликом, кинутим Путіну. Спроба вторгнення призведе до того, що російські війська будуть затримані, виснажені і, зрештою, знищені силами НАТО. Естонія та її союзники сподіваються, що сама перспектива такого сценарію змусить Росію замислитися. У будь-якому випадку це дає Альянсу час для підготовки до того, що багато хто вважає неминучим конфліктом. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року Newsweek повідомляв, що Європа тихо готується до можливої Третьої світової війни. Колишній керівник німецької розвідки Бруно Каль заявив, що Росія готується до війни із Заходом, а генеральний секретар НАТО Марк Рютте попередив про необхідність бути готовими до масштабного конфлікту приблизно до дві тисячі тридцятого року. Російська влада відкидає ці заяви, але війна проти України є найближчим до Другої світової війни конфліктом, який бачила Європа за десятиліття. Естонія хоче бути готовою до будь-якого розвитку подій. Саме тому вона зводить шістсот бункерів у секретних місцях біля кордону з Росією та змінює свою стратегію стримування. Замість реагування після вторгнення, країна робить ставку на те, щоб не дозволити ворогу швидко просуватися вперед. Для цього Естонія збільшила оборонні витрати приблизно до п'яти відсотків валового внутрішнього продукту, що становить понад одинадцять мільярдів доларів до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Незважаючи на невеликі розміри, країна прагне зробити свій внесок у колективну безпеку НАТО максимально ефективним.